Хокей. Київ КЕПІТАЛЗ, Призма Ріга. ОПТІБЕТ Ліга, відкрита хокейна латвійська ліга. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, друзі. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую за підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Я сьогодні мало того, що прогнозую неймовірну, переконливу і результативну перемогу Київ КЕПІТАЛЗ, а я ще доповідаю, що відновлюються публікації скріншотів моїх по моїм прогнозам. А щодо Київ КЕПІТАЛЗ Призма Рига, перемога КЕПІТАЛЗ і тотал більше 6,5. Коефіцієнт ровно двоєчка. Дякую всім, удачі і перемог!